Шановні друзі, вітаю, з вами Віктор Галасюк. В ніч на 22 червня Сполучені Штати Америки завдали масштабних авіаударів по трьох ключових ядерних об'єктах Ірану – у Фордо, Натанзі та Ісфахані. І президент США офіційно оголосив про це і в своїй соцмережі, і у відеозверненні до нації. За словами Трампа, ключові об'єкти збагачення урану були повністю і остаточно знищені. Американські літаки після завершення операції абсолютно спокійно повернулись на свої бази. До речі, очільник Пентагону заявив, що ядерна програма Ірану повністю знищена. Президент США також наголосив, що якщо буде реакція військова з боку Ірану, якщо будуть удари у відповідь, то США не зупиняться і ескалація буде не на користь Ірану, що США будуть відповідати значно більш жорстко, і тому у Ірана є тільки один варіант – переговори. І причому це, ви знаєте, не тільки військова подія, вона має колосальні економічні і геополітичні наслідки також. Я розповім вам, чому це, мені видається, удар Штатів не тільки по Ірану, а ще й опосередкований удар по Китаю, і що це може означати для майбутнього економіки в геополітичному вимірі також. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про цей розвиток подій. Тож 22 червня 2025 року Штати приєднались до військових дій Ізраїлю і, по суті, зробили контрольний постріл по Ірану, атакувавши три його ядерні центри – Фордо, Натанза і Ісфахан за допомогою бомбардувальників Б-2, крилатих ракет «Томагавки», бомби Massive Ordnance Penetrator GBU-57. Це така майже 13-тонна бомба, яка пробиває підземні бункери, які б вони там не були укріплені і глибоко захищені. Трамп назвав це приголомшливим успіхом, спрямованим на знищення ядерної програми Ірану. Але я думаю, що тут мова йде не тільки про ядерну програму, а про складну геополітичну комбінацію. Тут є прямі наслідки. Це загроза економіці, безумовно, тому що ми бачимо, вже падають фондові ринки, це зрозуміло цілком. Та тут загроза збільшення цін на енергоносії, і це буде означати не тільки підвищення собівартості продукції в світі, а звісно, що зростання цін, інфляційний тиск, який не дасть можливості Федеральній резервній системі США знижувати ставки, як того хоче Дональд Трамп, і не просто хоче, а він фактично намагається примусити Джерома Пауелла, очільника цієї найвпливовішої в світі організації, яка має найбільший вплив на економіку, Федеральна резервна система США, Центральний банк Америки, от, змусити його до зниження ставок, але Пауелл на це не піде, якщо буде загроза збереження, я вже не кажу про зростання інфляції. А інфляція значною мірою залежить саме від цін на енергоносії. Але я бачу ще одну дуже важливу лінію. Таким чином США нанесли удар по Китаю. Ці атаки на Іран, вони загрожують енергетичній безпеці Китаю, тому що Іран постачає до 15% його нафти, більш ніж 1,6 мільйона барелів щодня минулого року. The Telegraph зазначають, що перебої з іранською нафтою змусять Китай купувати нафту за вищими цінами, і це додатково сповільнить його економіку, яка і без того переживає далеко не найкращі часи, зокрема, криза перевиробництва і торговельна війна із Сполученими Штатами Америки з одного боку повномасштабна, з іншого боку, початок такої торговельної війни поки що не оголошена і так яскраво з Євросоюзом, але перші ознаки вже цього є. Іран погрожував перекрити Ормузьку протоку, через яку проходить нафта від Саудівської Аравії, Катару і Об'єднаних Арабських Еміратів. Це становить до 20% світового експорту нафти. Я розповідав вам про цю загрозу і про цей сценарій для світової економіки. Тому, безумовно, це відчує не тільки Китай, але Китай це відчує в першу чергу. Ну і геополітика також, тому що це послаблення Ірану, яке зменшує його підтримку союзників, таких як Хезболла, а також зменшує вплив Китаю і Росії на Близькому Сході загалом. Чому ж все-таки Трамп наважився діяти так жорстко? Да? Він прийшов, сказав, що він буде завершувати війни. І тут він входить в пряме військове протистояння, ну, з цією країною-терористом, з одним з членів цього квартету хаосу, про який я вам розповідав. Та чому він так робить? Можливо, тут справа не тільки в боротьбі з ядерною програмою Ірану, можливо, тут справа не тільки в підтримці Ізраїля, який, безумовно, є дуже близьким союзником і дуже важливим таким партнером для Сполучених Штатів Америки. Ці сміливі кроки США, а саме так, до речі, оцінив це прем'єр-міністр Ізраїля Беньямін Нетаньяху, він підкреслив сміливість Дональда Трампу і неперевершеність, неймовірність цієї операції, яку здійснили США, тому що ніхто в світі інший не мав ні можливості, ні сміливості, ні зброї це зробити. Так от ці кроки можуть бути частиною більшого плану для того, щоб ускладнити Китаю доступ до нафти, до торгівлі і до впливу в світі. Я бачу в цьому ланцюгу також інші події, наприклад, повалення режиму Асада в Сирії, які США здійснювали за підтримки Туреччини. Нагадаю вам, що 8 грудня минулого року угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, підтримуване Туреччиною, захопило Дамаск. Вони скинули режим Башара Асада. США підтримали ці зміни, хоча їх роль була не настільки явною, як сьогодні з ударами по Ірану. 30 січня цього року Трамп оголосив про виведення американських військ з Сирії, передавши ініціативу Туреччині, яку Назвали наступним найсильнішим гравцем на Близькому Сході. І Трамп наговорив дуже яскравих таких компліментів президенту Ердогану. Ну і 24 лютого цього року, коли США ліквідували лідера Аль-Каїди в Сирії. Ці події послабили союзників Китаю, тому що Пекін підтримував Асада через Шанхайську організацію співпраці, через угоди з Іраном, зокрема. Росія підтримувала Асада, і зміна влади в Сирії зменшила вплив Китаю і Росії на Близькому Сході. Другий елемент цього ланцюгу, про який я розповідав вам раніше, це Панамський канал. 20 січня цього року в своїй інавгураційній промові, про яку я вам розповідав, Трамп заявив, що США повернуть Панамський канал. І вони звинуватили Панаму в порушенні обіцянок і наголосили на тому, що Китай, по суті, керує каналом. Трамп сказав: ми не віддавали Панамський канал Китаю, ми віддали його Панамі, і ми заберемо його назад. Панама, яка отримала контроль над каналом за угодами Торріхоса Картера, відкинула ці звинувачення. Президент Панами Хосе Рауль Муліна заявив, канал належить Панамі і залишиться панамським. Трамп скаржився, що Панама стягує надмірні мита з американських кораблів, які становлять 40% контейнерного трафіку каналу. Це там сума про 270 мільярдів доларів вантажів щороку. Трамп також звинуватив китайську компанію CK Hutchison Holdings, яка керує портами Бальбоа, Кристобаль на обох кінцях каналу, у шпигунстві і в загрозі національній безпеці США. Панамський канал є критично важливим для Китаю, тому що через нього проходить значна частина торгівлі з Латинською Америкою китайської, і, зокрема, імпорт сої, і експорт електроніки. І посилення контролю США над каналом суттєво ускладнює логістику Китаю, підвищує витрати на торгівлю, не кажучи вже про безпековий вимір. Але події розгортались дуже цікавим чином і дуже швидко, тому що вже 2 лютого держсекретар США Марко Рубіо відвідує Панаму і попереджає Муліна, що китайська присутність через цю компанію CK Hutchison порушує нейтралітет каналу. Про це повідомляли в Reuters. Рубіо заявив, що США готові вжити заходів, якщо Панама не усуне вплив Китаю. Муліна пообіцяв провести аудит діяльності Panama Ports Company, дочірньої компанії цієї CK Hutchison, але наголосив, що суверенітет Панами не обговорюється. Але 4 березня CK Hutchison вже погодились продати свої порти в Панамі американській компанії BlackRock за майже 23 мільярди доларів. Я розповідав вам про цю історичну угоду, і це охоплювало 80% акцій Hutchison Ports, 90% Панама Портс. NBC News повідомили, що Трамп назвав це перемогою, але продовжив наполягати на тому, що треба повністю канал повернути. В березні Reuters зазначили, що Пентагон навіть розробляє військові сценарії, причому там від співпраці з Панамою до взагалі захоплення каналу силою. Хоча вторгнення і оцінювалося як малоймовірне за шансами ці події. І оці дії з боку Сполучених Штатів Америки, послідовні дії, да, вони послаблюють економічний вплив Китаю в Латинській Америці, де Пекін інвестував в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». До речі, США підштовхнули Панаму до припинення співпраці з Китаєм у цьому гігантському проєкті. А також США і Панама домовилися в результаті про повністю безкоштовний прохід американських військових кораблів через канал. Хоча Панама і наполягала на своєму суверенітеті. Ну і тепер ми бачимо третя велика ланка цього ланцюга – атака на Іран. 16 червня Ізраїль завдав ударів по військових ядерних об'єктах Ірану, послабивши режим у Тегерані, а 22 червня США здійснили оцей контрольний постріл суперпотужною зброєю, яка є тільки у Сполучених Штатів Америки. Тож ці нібито цілком окремі події таким чином формують ланцюг обставин, який послаблює Китай. Повалення Асада за підтримки Туреччини і США зменшує вплив Китаю на Близькому Сході, де Пекін втрачає союзників Іран, Сирію. Тиск на Панаму і виведення китайських компаній примусово з портів, що ускладнює торгівлю Китаю з Латинською Америкою, де проходить 5% світового морського трафіку. Ну і, безумовно, безпековий вимір, ситуація міняється не на користь Китаю. Ну і нарешті удари по Ірану, які загрожують поставкам нафти до Китаю, змушуючи Пекін шукати дорожчі альтернативи. І це підвищує витрати для його економіки і залежність від не таких дружніх для нього країн, як Іран. Дії у Сирії, Ірані, Панамському каналі минулого року і цього року, вони дійсно можуть бути складовими одного ланцюгу, ланками єдиного цього ланцюгу щодо стратегії послаблення Китаю з боку Сполучених Штатів Америки через енергетичний тиск, через торгівельні обмеження, через геополітичне послаблення. Проте це може бути і просто певним таким, ну скажімо, співпадінням, да, де є збіг інтересів США у різних регіонах з різними країнами, такими як Ізраїль, такими як Туреччина, ну тобто певними ситуативними співпадіннями, а не єдиним скоординованим Америкою планом. Шановні друзі, поділіться в коментарях, як вважаєте ви, стратегія, чіткий план чи ситуативна гра, опортунізм з боку Сполучених Штатів Америки в даній ситуації. Ну і, безумовно, дуже багато буде зараз залежати від реакції Ірану, тому що якщо Іран скажімо, не буде відповідати на цю атаку США, то очевидно, що вони втратять владу всередині країни, так, і це буде зміна режиму. Вони на це не наважаться, так, бо боротьба за владу в таких режимах, ми розуміємо, це пріоритет номер один. Другий сценарій – обмежена відповідь. Якщо Іран відповість, але це буде, ну, певні локальні удари для того, щоб зберегти обличчя, тоді ми будемо мати певний такий короткостроковий сплеск волатильності на фондових ринках, да, але все доволі швидко не тільки нормалізується, я думаю, що ще піде в зростання через врегулювання певне таке де-факто цієї ситуації. Ну і третій сценарій – це повномасштабна ескалація з боку Ірану, нанесення ударів по американських об'єктах. Це може тригернути найгірший сценарій, який спричинить зростання кардинально цін на енергоресурси, зростання інфляції, а також рецесію світової економіки і обвал фондових ринків значно більший, ніж той, який ми бачимо зараз. Це просто прогулянка лісовою галявиною на фоні того, що може бути в перспективі. Друзі, з вами був Віктор Галасюк. Не забудьте підписатись на мій канал, поділитись вашими оцінками цієї ситуації в коментарях. І дякую вам за підтримку на Patreon, тут на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні. Це важливо. До зустрічі.